Остап Андрух – чотирнадцятирічний спортсмен з Бучача. Хлопець став володарем Кубка Польщі та чемпіоном Польщі у класі мотоциклів ем ікс вісімдесят п'ять. У сезоні було п'ять етапів чемпіонату та чотири етапи Кубка Польщі. У чотирьох етапах чемпіонату Остап виборов перше місця і на одному з етапів третє. У перегонах за Кубок Польщі двічі здобув перше місце і двічі друге.
Перший раз я виграв чемпіонат України в дві тисячі двадцятому році. Я став чемпіоном України, чемпіоном Кубку України і чемпіоном України з кантрі-кросу. Вже в вищому класі вісімдесят п'ять сантиметрів кубічних. Це було в дві тисячі двадцять другому році я став чемпіоном України і чемпіоном Кубку України. В дві тисячі двадцять четвертому році я став чемпіоном Польщі і чемпіоном Кубку Польщі. Найсильніший гонщик в Польщі, і не тільки в Польщі, тому що були райдери з інших країн, з Латвії, з Англії. На старті взагалі було десь тридцять. Вершина, напевно, чемпіону Європи, чемпіон світу, але до того треба дуже довго і важко йти.
Остап займається мотокросом з восьми років. Сьогодні тренується на Львівщині. Зараз працює над удосконаленням фізичної сили та техніки до нового гоночного сезону. Мотокросмен розповідає, їздить освоювати різні траси не лише в Україні, а й за кордоном.
На Тернопільщині немає піща, піска, піщаних трас, і, а піщані траси важчі, ніж ті, що на твердому ґрунті. Коли їдеш по піщаній трасі, зовсім інша їзда. Ця траса своєю конфігурацією важча за інші, тому тренуємося на важчих.
Один з тренерів Остапа – Артем Валюхов. На ці тренування чоловік приїхав з Києва.
От саме цей трек в Золочеві є одним із найкращих е, треків для е, підготовки до гоночного сезону. Остап у нас є дуже досвідченим райдером. Він, е, можна сказати, більше є таким європейським гонщиком, тому що з дитинства він уже почав дуже багато їздити в Європі, європейські змагання, чемпіонати Європи, чемпіонати Польщі, чемпіонати Голландії, Адики. Є дуже досвідченим спортсменом. Сильним, сміливим, професійним.
Батько Остапа Володимир Андрух підтримує сина на усіх змаганнях. Чоловік каже, крім тренувань на мотоциклі, син тренується вдома.
Власне, тими домашніми тренуваннями на велосипеді, на велосипеді в тренажерному залі, на велосипеді на вулиці, біг, гребля, плавання. І це все там не по десять-п'ятнадцять хвилин, а годинами. Багато подорожуємо, їздимо на змагання по Європі. Водій, тренер, батько – все в одному.
Зараз Остап готується до чемпіонатів України, Польщі, Європи, світу та змагань у Німеччині. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.